Більше сотні дітей з вісімнадцяти областей України долучилися до десятого за ліком мандрівного табору «Стежками князів Острозьких». Його мета – національно-патріотичне виховання молоді, розповіла Суспільному комендантка табору Юлія Мартинчук. Протяжність маршруту п'ятдесят кілометрів. Він стартував від Замкової гори в Острозі і проліг через села Межиріч, Новомалин, Бущу, урочище Пекло та село Батьківці, аж до урочища Гурби. Крім походу, діти мали змогу опанувати навики альпінізму, орієнтування та тактичної медицини. Захід відбувся за фінансової підтримки Міністерства молоді та спорту і для учасників був безоплатний.
Я дуже люблю походи, це було прекрасно і дійсно дуже класно, що нам зробили такий маршрут і що ми могли його пройти разом. Всі з цими прапорами, це було так класно, так атмосферно, тому це, це було шикарно.
Перш за все, табір мені дає спільноту людей, яка вірить в українську національну ідею, яка готова в майбутньому. Я впевнений, що ці діти, ці юнаки і юначки будуть далі розвивати українську державу і українську націю.
У нас є правила традиційні, ми дотримуємося того, що не вживаємо алкоголь, не куримо, не вживаємо заборонені речовини, тобто наркотики, і в нас заборонене використання російської мови. Також у нас є ієрархія табору, у нас є провід, який контролює всім табором, який дає настанови учасникам, і учасники мають слухати.